Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте одну. Я завжди пишу, що це не індивідуальний розклад, але ви пишете мені дуже хороші відгуки, це мене підтримує, скажу вам відверто. Ваші коментарі, ваші побажання, вподобайки, це все мене підтримує. Морально, морально. Гаразд, дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер 1. Самітник, дев'ятий аркан. Це коли людина хоче усамітнитись, розібратися в собі. Це мудра карта, це старший аркан, мої дорогенькі, це важливий день для вас. Сьогодні знайти свій шлях, знайти себе в цьому світі. Можливо, дійсно ви знайдете якусь мудру пораду, отримаєте. Можливо, ви комусь дасте мудру пораду. Це зустріч або знайомство з своїм вчителем, гуру, людиною-наставником, людина, яка вам відкриє шлях до мудрості, наприклад. Хтось, можливо, знайде для себе зону пробуждення. Ось якось так, мої дорогенькі. Це дуже важливий аркан у житті кожної людини. Шлях до себе, шлях до, ну, як сказати, розібратися з собою. Це дуже важливо. Просто, щоб ви розуміли. От і порада. Розберіться з собою. Задавайте собі запитання конкретні. Хто ви, що ви. Карта номер 2. Лицар жезлів. Тут у нас іде або дорога, відрядження. Це може бути, знаєте, навіть поспішна якась дорога. Вам можуть доручити якесь завдання. Хтось, якщо ви жінка, можете зустріти якогось чоловіка. Це, будь ласка, не думайте одразу, все, я познайомилася, такий класний, прекрасний і тому подібне. Будьте обережні, тому що цей чоловік, він не затримується на місці. Тут провести добрий час, може бути, що у когось буде відпустка, і там якась просто афера буде, або якесь задоволення декілька днів, наприклад. Не більше. Якось так. Цей чоловік постійно в пошуку. Карта номер 3. Десятка мечів. Ви знаєте, це не дуже добра карта, кажу відверто. Це можуть бути і прильоти, будьте обережні. Це може бути хтось націлено хоче вас знищити. Це може бути якась травма. Травма на роботі, травма вдома. Будьте обережні з електрикою, будьте обережні сьогодні з ріжучими предметами.
Добре кажуть, що якщо попереджений, то ви озброєні. Ось, це говорять, що ця карта найтемніша ніч перед світанком. Її просто треба пережити. Тут ви уникнути не зможете, просто пережити цей день. Це якась може бути втрата, це є закінчення роботи, наприклад. Я маю на увазі звільнення з роботи, розлучення, дуже велика сварка, яка може до побоїв дойти. Це, знаєте, нападки від когось з усіх сторін. Це важка ситуація. Це може бути нежить, людина просто захворіє, спина буде боліти, скоріше за все спина, але може бути і голова боліти. Це різка біль, це може бути різка хвороба якась. Просто пережити треба. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!